Зібралися сьогодні на дивний, дивний такий день. Богослужіння тут дивне. І Дух Святий віє, і присутність дитяти Христа відчутна, і душа тремтить під час цього богослужіння. Не тому, що щось надзвичайно гарно зроблено, чи гарно сказано, чи проспівано. Ні. Просто таємниця. В цьому святі є таємниця. І як би ми не співали, поганенько ми співали 30 років тому, дуже поганенько. Але все одно ця присутність, присутність такої сили, яка з тебе робить людину як образ Божий. Оце було завжди. Це було завжди. І тому ми і схвильовані, і радісні, і піднесені, і починаємо все-таки долати самих себе в своєму безнадійному часом стані. Бо Бог з нами. Бо сонце правди приходить до нас. От ми так радіємо. І коли нам дають, як наш хор зараз, таку можливість виспівати свою радість, свою вдячність і свою любов. Можливо, радості у нас не так багато, але любов є. Що б там не було. От як сказав апостол Павло, тепер залишаються вам ці три: віра, надія, любов. Але любов з них найбільша. Вона найбільша саме тому, що може надія втратитись повністю. І ми залишаємося без надії. Ми можемо похитнутися у своїй вірі і зневіритись, і знесилити духом. У нас може бути і відчай, і туга, і смертна туга. Але я бачив людей, віч-на-віч із смертною тугою, сповнених любові. Я це знаю. Вони любили до останньої миті свого життя. І у мене така надія, що і я зможу так. Бо це можливо. Це дуже важко може бути часом, але це можливо. І от нам так добре, коли ми можемо виявити свою любов. От уже Нічого немає. А любов є. А коли любов є, і вдячність має бути. От будемо вдячними Богові за це дивне свято. Будемо вдячними один одному, бо ми молилися всі разом і підтримували один одного в молитві, і наша молитва стояла стовпом над нашим храмом. Будемо молитися один за одного, тому що ми тут по благодаті Божій і по молитвах апостола Іоанна Богослова утворюємо родину, родину близьких за духом людей. І будемо дякувати тим, хто допомагає нам виявити саме це. От ми заспівали всі разом і виявили саме те, що нас об'єднало. І любов нашу, і єдність нашу, і тугу нашу. Безумовно. Безумовно, туга не може нікуди подітись в нашому становищі. Але є у нас туга. І є чим відповісти на ту тугу, у нас є любов. А оскільки є любов, ми вдячні. Слава Богові на небі, і на землі мир, і між людьми благовоління. Хай свято сьогоднішнє прийде до кожної домівки. Спасибо.
Дякую.